Вітаю вас, друзі! У цьому відео поговоримо, як ФОП може повернути зайво сплачений ЄСВ. Давайте розглянемо типову ситуацію. Підприємець працював за трудовим договором, і роботодавець справно сплачував за нього ЄСВ. Але водночас ФОП продовжував платити внески і як підприємець. І ось тепер він хоче повернути ці кошти, сплачені без потреби. Як це зробити, зараз розповімо. Якщо ФОП сплатив ЄСВ за себе і одночасно працював за трудовим договором, нічого критичного не станеться. Штрафів за це не передбачено. Але й користі від таких внесків практично немає. Наприклад, отримати допомогу по тимчасовій непрацездатності чи у зв'язку з вагітністю та пологами він як підприємець не зможе. Щодо пенсійних виплат. Формально ці суми можуть бути враховані, але остаточне рішення залежить від пенсійного фонду. І є ризик, що при перевірці перед виходом на пенсію ці суми просто не зарахують. Навіть якщо внески і залишаться в системі, їх вплив на розмір майбутньої пенсії буде мінімальним через специфіку формули нарахування. Отже, переплату з ЄСВ доцільно все ж повернути. Але перш ніж подавати заяву на повернення, потрібно переконатися, що ФОП дійсно мав право не платити ЄСВ за себе. Для цього повинні виконуватись дві умови. Перша умова – працевлаштування має бути саме за основним місцем роботи, а не за сумісництвом. Це можна підтвердити наказом про прийняття на роботу або трудовим договором, якщо він є в наявності. Якщо в наказі про прийняття на роботу немає даних про основне місце роботи, можна це перевірити самостійно. Для цього треба зайти на портал Пенсійного фонду в розділ «Комунікації з пенсійним фондом», обрати пункт з меню «Запит на отримання електронних документів», а у віконечко, що відкрилося, обрати тип звернення «Витяг з РЗО». У розділі «Мої звернення» з'явиться витяг, де буде зазначено, яке місце роботи було основним для підприємця і станом на яку дату. На екрані ви бачите, що ФОП офіційно працює за основним місцем роботи 17 січня 2023 року. Оскільки дата завершення не вказана, це означає, трудові відносини тривають і досі.
Таким чином, друзі, перша умова виконана. І ось ми переходимо до наступної. Друга умова. Звільнення від сплати підприємницького ЄСВ діє лише за умови, що роботодавець сплатив за працівника внесок не менше мінімального за відповідний місяць, тобто 22% від мінімальної зарплати. Перевірити це можна також за допомогою порталу Пенсійного фонду. Достатньо знову зайти в меню «Запит на отримання електронних документів», але цього разу обрати тип звернення «Довідка ОК-5». Через кілька хвилин вона буде доступна в розділі «Мої звернення». В документі слід знайти рядок із кодом ЄДРПОУ основного місця роботи. У кожній клітинці відповідного місяця буде стояти позначка «Так» або «Ні». Позначка «Так» означає, ЄСВ було сплачено в повному обсязі, не менше мінімального. Якщо ж зазначено «Ні», це свідчить про відсутність сплати ЄСВ за відповідний місяць. Друзі, якщо обидві умови виконані, ми з вами впевнились, ФОП має звільнення від сплати ЄСВ, тож можемо приступати до повернення коштів. Відкриваємо електронний кабінет, розділ «Стан розрахунків з бюджетом» і дивимось, чи є у ФОП переплата з ЄСВ. Якщо є, це матиме вигляд, наприклад, як ви бачите на екрані. Якщо дійсно переплата є, крок 2 пропускаємо і переходимо відразу до кроку 3. Коли на рахунку немає переплати, це означає, підприємець задекларував зобов'язання зі сплати ЄСВ у додатку 1 до декларації платника єдиного податку, і податкова нарахувала внесок, хоч це й суперечить положенням закону 2464. Щоб виправити ситуацію, потрібно подати уточнюючу декларацію. І слід пам'ятати, що в межах однієї форми можна виправити лише дані одного звітного року. Заповнюємо декларацію так само, як було, тільки в рядку 21 ставимо 0,00. Додаток 1 теж повинен мати тип уточнюючий. Його заповнюємо нулями за весь рік, а виправлення помилки робимо в розділі 10. Після прийняття податківцями уточнюючої декларації та її опрацювання у ФОП з'явиться переплата з ЄСВ, і ось тоді вже можна приступати до її повернення.
Далі просимо повернути кошти. Спочатку потрібно знайти всі квитанції про сплату ЄСВ, які виявились зайвими. Їх потрібно роздрукувати, підписати з поміткою згідно з оригіналом і зазначити дату. Друзі, зверніть увагу, на кожну платіжку слід оформити окрему заяву на повернення помилкової сплати ЄСВ. Бланк заяви спеціальний, затверджений наказом Мінфіну номер 417. Далі скануємо кожну заяву разом із відповідною платіжкою в один PDF-файл. Передаємо цей файл через сервіс листування з ДПС в електронному кабінеті. Тип звернення – лист, тематика – єдиний соціальний внесок. А в короткому описі можна вказати, наприклад, прохання про повернення коштів з рахунку 3556. Важливо! Направляти звернення потрібно саме до тієї податкової, куди була здійснена сплата. А ось далі залишається лише дочекатися рішення. Як правило, повернення здійснюється досить оперативно на розрахунковий рахунок, зазначений у заяві. Після повернення в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» у вас більше не буде переплати і сума сальдо стане нульовою. Ну що ж, друзі, поки що у нас все. Діліться цим відео з колегами ФОП і допомагайте один одному. А вподобайка цьому відео теж буде у нагоді. Бережіть себе і на все добре!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.